Три школи та дві гімназії у Чернівцях закрили на карантин попередньо на шість днів. На ГРВІ тут захворіло більше двадцяти п'яти відсотків учнів.
В нашій школі безпосередньо тридцять шість відсотків відсутніх дітей. Якщо взяти у відсотковому відношенні, то сорок відсотків по молодшій школі.
Та усі працівники шкіл на роботу вийшли. Вчителі міркують, як ущільнити навчальну програму, щоб не було прогалин. Прибиральниці тим часом дезінфікують школу.
Сьогодні ви бачите пуста школа, тобто ні одна дитина не прийшла. Всі вчителі на місці, незалежно від того, чи в них там методичні дні чи ні, ми працюємо. І сподіваємося на те, що ці дні дадуть все-таки можливість дітям оздоровитися, десь не підхопити ще інфекцію. І маємо надію, що з понеділка приступимо до роботи.
Міська протиепідемічна комісія, яка вирішила запровадити карантин у школах, відтепер працює щодня. Згідно із даними із СЕС та лікувальних закладів, тут робитимуть наступні кроки.
Вже вчора було повідомлено, що є сім випадків грипу, які перевіряються, тобто тільки після клінічного дослідження може бути поставлений такий діагноз. Але захворюваність на ГРВІ, вона є, вона збільшується, тому якщо будуть такі ситуації, то міська надзвичайна протиепідемічна комісія буде діяти по ситуації. І відповідно будуть для того, щоб убезпечити всіх людей, буде припиняти роботу навчальних закладів на певний період.
Щоб інфекція менше розповсюджувалась, у Чернівцях також зобов'язали дезінфікувати громадський транспорт, обмежити масові заходи, а в лікувальних закладах запровадили масковий режим. Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.